Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні тема така: що від вас приховує людина. Смачної кави та цікавої розповіді. Давайте побачимо. Так. Ну, одразу мені показаний чоловік, в якого дуже багато роздумів про вас і про якийсь сюрприз, даруночок. Думає, планує, щось там шукає. І розмови про вас, з кимсь він про вас розмовляє, але вам не каже про це. Приховує це від вас. І це, знаєте, як час від часу з людиною спілкується, це може бути хтось навіть, може, вам і не знайома ця людина. Мені як чоловіча розмова. Це може бути так, що ви знаєте, ну, але не спілкуєтесь з цією людиною. Може, чули про цю людину, а може, знаєте, з кимсь там зі своїх друзів, співробітників, отак воно виглядає. Якісь розмови про вас ведуться. Так, отут взагалі багато чого приховує чоловік. Людина мені показана в окулярах. Свої страхи, свій безлад в голові приховує, отак можу сказати, щоб одразу було зрозуміло, бо я не розберусь в тих думках. Страхів багато, бажання змін дуже таке, знаєте, потужне бажання. Коли зміни, ну тут він як десь посередині знаходиться, бо як на межі, знаєте, вони і стосовно особистого життя, вони і стосовно взагалі, от, ну, взагалі, і робота, і соціум, тут всього торкається. Тут людині хочеться цілком і повністю змінити своє життя. І автівку або змінити, або взагалі купити хочеться, бо йому вона щось дуже вже конче потрібна. Потрібна, вибачте. Тепер якусь розмову з вами планує. Ну, розмова для нього вона важлива, і після цієї розмови все зміниться, він так собі вважає. Приховує, що дуже так сумує, да, дійсно сумує і очікує, завжди якихось новин від вас очікує. Ну, це, знаєте, як час від часу перевіряє телефон, а раптом він пропустив від вас або дзвінок, або смс-ку. Угу.
Так, що від вас приховує людина? Знов чоловіка мені показують з його хвилюваннями і щось не дуже добре себе почуває і не каже от про свій стан здоров'я, про якийсь там свій діагноз. Просто от лікується там, сам десь там ходить, лікується і не розповідає. Чомусь це таємниця. Для багатьох це таємниця, бо ви як колишня, яка просто от, ну, з вами може бути час від часу спілкування, бо у вас є дитина спільна з цим чоловіком. От для таких особливо це підходить. Далі. Тут мені показаний чоловік, який нібито в медитаціях проводить час, і в цих медитаціях він щось якісь, як проговорює, як, ну, наприклад, як якісь афірмації проговорює, якісь там бажання свої проговорює. Тобто тут налаштований на вас, на спілкування з вами, на відносини з вами, але ну, вам він так про це не каже. Це просто його таємничка від вас. Так, далі дивлюсь. Отут, здається, жінка, якась така думка її, от знаєте, як блискавкою прийшла думка до людини. Ага. Дивіться, вона приховує інформацію про якийсь трикутник. Вона знає про чиїсь стосунки, і вона це, ну, про це не говорить. Вона знає, дивіться як, тут, ну, як двояко воно так інформація йде. Одна інформація про те, що вона знає, що вона подобається якомусь чоловікові, який одружений. Вона нічого з цим не робить, вона взагалі це тримає в таємниці. От просто вона зрозуміла це і все. В іншому випадку вона знає про чиюсь таємницю і нікуди її не несе. Це, ну, от, знаєте, як вона здогадалась, може бути будь-яка ситуація. Може, здогадалась про те, що її чоловік там з кимсь відносини має на стороні, і вона поки що нічого з цим не робить і взагалі розмірковує, що взагалі далі з цим робити. Бо це для неї це тягар, але, ну, що, поки що не зрозуміло, що робити.
А для когось ще й така інформація, коли вона дізналась про якихось людей зі свого оточення, їх таємницю. І знову ж таки вона мовчить про це, вона нікуди це не несе, вона ні з ким це не обговорює, вона поки що от просто як, ну, знаю інформацію, що з цим далі робити, не знаю поки що. Отак воно виглядає. Угу. Далі, кого нам ще показує філіжаночка? Ще одного чоловіка, але цей такий, знаєте, він дуже-дуже знає собі ціну. Він як в короні ходить. Він може займати якусь посаду, таку, що це як керівна посада, або це людина закону. О, у нас тривога. Але цей якісь справи, дві справи якісь приховує. Таке показане. Угу. Дивіться, як це якщо ви щось передаєте цій людині, а він вам. Ну, це можуть бути якісь там, наприклад, по документах працюєте з цією людиною, може щось ще таке. Тут якась думка є про вас, але він її вголос не каже. Це, як знаєте, показано мені, як рот на замок зачинений. Але щось про вас багато роздумів має. І спілкування у вас є останнім часом, або, може, планується ось-ось за телефонними розмовами. Взагалі-то вас відмічає як цікаву людину для себе і дуже таку, ну, знаєте, як вашу жіночу вроду для себе відмічає. Ось так. Так, далі. Далі, далі. Так, ось тут хтось кицьку маленьку приховує. Оце, чесно кажучи, не знаю, чи принесе вам, <laughs> чи сам ходить, чи сама ходить, годує, бо тут і чоловік, і жінка поряд є. Тут різне може бути. Тут, Боже, тут таке обличчя добре, таке лагідне, така турбота про цю тваринку, просто приємно дивитись.
Ви знаєте, дійсно, для когось це може бути як даруночок, якщо ви мрієте, якщо були якісь розмови у вас, що ви дуже хочете собі кицьку, то дійсно може принести, бо бачу, що, ну так, знаєте, такий вираз обличчя, такий трошки заговорницький. Угу. Так. Тут якийсь чоловік планує до вас прийти, але поки що, ну, це теж приховується поки що. Так. Аліса прийшла зараз. Отут питання якесь приховує чоловік. Він, знаєте, він як готується спитати вас про щось. Алісочка, ти ж хвоста підпалиш. Готується, але щось він так, знаєте, Аліса, не можна. Він тут зміни планує, і такі, ну, значні зміни. Спитати хоче в жінки, ну, як дає вона згоду на такі зміни, чи не дає. Але не можу зрозуміти, чого вони стосуються. Аліса, не можна, не лізь. Ні, воно тут не показано просто. Але він так посміхається, він такий якийсь щасливий, він такий, знаєте, притулився до жінки, і йому так добре. Він, от знаєте, коли можете навіть помічати, що людина, спілкуючись з вами, ніби десь от там випадає з простору, ніби завис так трошки. Ну, він дійсно як в трансовому стані <laughs> знаходиться поряд з жінкою. Так йому добре з вами, так йому, знаєте, от просто хочеться бути поряд. Байдуже, що робити при цьому, де там ви ходите, їздите. Він ненавидить той час, коли він сам один лишається, коли вас нема поряд. Тоді він такий якийсь, такий незадоволений стає. А коли ви поряд знаходитесь, у нього навіть обличчя якось так розтягується, воно таке розслаблене стає. Такий цікавий образ.
Так. О, а тут чоловік, який приховує, що він дуже пишається, коли бачить, що на вас задивляються інші чоловіки. Що йому просто, от знаєте, йому хочеться, щоб вами милувались, щоб вас всі помічали, всі бачили, і щоб всі знали, що ви з ним, що ви отака краса з ним. <laughs> Ну, добре, хай радіє, це ж непогано. Так, ось тут якусь таку не дуже добру новину від вас хтось приховує. Вона як грошей стосується, як змін грошових. Це по роботі щось, якісь зміни. Їх вже обговорюють, але поки що вони не озвучені. Про чиєсь підвищення. Угу. Тут як дві розмови, знаєте, як, може, обирають з двох рівнозначних людей, насправді, отак, як воно виглядає. Тут не зрозуміло, хто кращий, хто гірший, бо однаково мені обидва варіанти виглядають, але щось там. Чому приховує? Бо це не була пряма мова з людиною. Це як підслухано. Угу. І взагалі робота з соціум. Показано, що погані новини дуже ретельно приховуються. І вони, ну, це на загал. Це не те, щоб там особисто когось стосується, а на загал погані новини дуже так, знаєте, багато чого обмежується. Як нікому не хочеться бути сповісником поганого. Так, і ось тут літера С, а вона ще й як слухавка телефонна. Якусь розмову телефонну тут людина приховує. А взагалі-то, щоб ви розуміли, є чоловік, який багато разів за день хоче до вас телефонувати і стримує себе в тому. Ну, тобто ви можете отримувати якісь дзвіночки від людини, а можете взагалі їх не отримувати. Це, знаєте, виглядає таким чином, що людина, ну, кілька разів за день бере телефон до рук, набирає номер і скидає, не натискає кнопку виклику. Угу.
Чиясь дитина поки що приховує свою закоханість. Тут спілкуються, ну, молоді хлопець, дівчина, може бути навіть шкільного віку. Тобто, ну, там є симпатія якась, ну, поки що нема сміливості вам зізнатись, що дуже подобається хтось там з протилежної статі. Угу. Ну, тут просто от, ну, тут дуже так симпатично, ніжно все виглядає. Я не буду туди лізти, бо дійсно тут як перше кохання виглядає. Далі. Що від вас приховує людина? Так, ну, ви знаєте, по колу вже інформація йде, оце закоханість, вже тут доросла закоханість, чоловік старший за жінку. Дуже закоханий, дуже так, знаєте, ну просто десь на п'єдестал ставить цю жінку, вона дуже йому подобається, така, ну, тут гарна, всміхнена, така красива жінка. І особливо відмічає її розум, її вміння от, взагалі себе якось ставити серед людей, вміння привертати до себе увагу. Тут, ну, тут просто жінка, яка, ну, не тільки йому подобається, тут взагалі так людина, яка взагалі дійсно до себе дуже привертає увагу. Угу. А ось тут хтось приховує, що дуже хоче, щоб ви прийшли, і як вважає вас сильною людиною, але дуже хоче, щоб ви прийшли до нього, до неї. Тут мені трошки не зрозуміло, хто, чоловік чи жінка, і щоб ви благали, просили про щось. Це, знаєте, як щоб ви свою силу десь там запхали, і щоб дуже так вклонялись і просили, і тут просто, от, знаєте, як якомога більше і міцніше вмовляли про щось. Оце приховується.
Так. Ну і знову ж таки, мені показаний чоловік, який багато мріє про вас, багато розмовляє з вами, але це такі розмови, які тільки в його уяві. Коли людина планує якісь розмови з вами, тобто він як репетицію в себе там в голові веде. Що багато про вас взагалі якихось фантазій оце приховує. І це, як от, знаєте, мені показаний, він лежить, і це може, ну, будь-який час доби насправді, це може так і прикидатись, і може так засинати людина, може і там вдень вдасться полежати, то теж багато мрій там і роздумів. І людина собі каже, що він собі зізнається в тому, що дуже змінився з того часу, як ви з'явились десь поряд. Він каже, що це ваша заслуга. І що його життя дуже стабілізувалось, якось воно було хаотичним, а поряд з вами воно геть інакше стає. Йому подобається. Він каже, що мені це подобається, мені подобаються ті зміни, які я маю зараз в житті. Але багато хвилюється через гроші. Оце теж приховується від вас. Багато хвилювань. У нього є там якісь ну, справи, які треба б владнати, саме грошей стосується, щось там позакривати йому треба. Але це такі страхи, які він не планує з вами обговорювати, бо то тільки його справа, це тільки йому треба зробити, вас це не стосується, каже. Угу. Ну і все. Ну, такі свої якісь страхи приховує, але на цьому все. Все, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, гарних подій вам, і спокійних, і тихих, і днів, і ночей, і безпечних обов'язково. Бережіть себе, в усьому бережіть, і в здоров'ї, і вдачу вашу бережіть, і настрій ваш бережіть, і допомагайте одне одного, бережіть один одного. І побачимось, всім пока.